Золота колекція Казки світу. Дванадцять місяців. Словацька казка. Було в однієї жінки дві дочки – рідна Олена і пасербиця Марушка. Рідну дочку вона дуже любила, а пасербицю терпіти не могла. І все через те, що Марушка вродливішою за Олену була. Поки Олена то наряджалася та чепурилася, то світлицею проходжала або на вулиці розгулювала, Марушка в хаті чистила, прибирала, варила, прала, шила, пряла, ткала, траву для худоби косила, корів доїла, всю роботу виконувала. А мачуха, знай собі, сварить її та лає. Марушка все терпляче зносила. Мачуха ж поводилася з бідною дівчиною усе гірше та гірше. І все через те, що Марушка з кожним днем ставала все вродливішою, а Олена все потворнішою. І подумала мачуха, яка мені радість тримати красуню пасербицю у хаті. Приходитимуть хлопці в гості, стануть закохуватися в Марушку і не захочуть любити мою Оленочку. Поговорила вона з Оленою, і надумали вони таке, що нікому іншому і на думку не спало б. Одного разу, було це невдовзі після Нового року, у тріскучий мороз, схотілося Олені фіалок понюхати. Вона і каже:
Іди, Марушко, до лісу, назбирай мені букет фіалок. Хочу його до пояса пришити.
Мила сестрице, що це тобі в голову прийшло? Чи чувана справа, що під снігом фіалки росли? Відповіла бідна Марушка.
Ах ти, бридка за мазуру, та як ти смієш заперечувати, коли я тобі наказую?
Закричала на неї Олена.
Іди негайно та без фіалок додому не вертайся.
Заливаючись слізьми, пішла дівчина до лісу. Снігу там по пояс і ніде ані сліду ноги людської. Довго блукала Марушка лісом, голод її мучив, мороз до кісток проймав. Раптом бачить удалині вогник. Пішла вона на вогник і прийшла на верхівку гори. Там горіло велике багаття, а навколо нього лежало дванадцять каменів. І на тих каменях сиділи дванадцять чоловіків.
Троє з них із білими сивими бородами, троє молодші, троє ще молодші, а троє зовсім молоді парубки. Сидять тихо, мовчки, нерухомо дивлячись на вогонь. Це були дванадцять місяців. Січень сидів на найвищому камені. Волосся і борода у нього були білі, як сніг, а в руці він тримав пателицю. Злякалася Марушка, зовсім від страху змертвіла, але, набравшись хоробрості, підійшла ближче і попросила. Люди добрі, дозвольте мені погрітися, я зовсім замерзла. Січень кивнув головою та запитує: навіщо прийшла, дівице? Чого тут мушаєш? Чого тут шукаєш?
Я прийшла по фіалки,
відповіла Марушка. Не час тепер фіалки рвати, навкруги сніг, заперечив січень. Знаю, сказала Марушка, та сестра моя Олена з мачухою веліла принести їм із лісу фіалок. Без фіалок мені додому не можна повертатися. Тоді зійшов зі свого місця січень, підійшов до наймолодшого місяця, дав йому в руку пателицю і сказав: Братику березню, сідай тепер ти на моє місце. Місяць березень піднявся на гору, на найвищий камінь та змахнув пателицею над вогнем. Вогонь здійнявся стовпом, сніг почав танути, дерева вкрилися бруньками, під молодими буками зазеленіла трава. Прийшла весна. Серед чагарників, укрившись під листям, зацвіли фіалки. І побачила Марушка, що вся земля немов блакитною хусткою вкрита. Рви мерщій, Марушко, рви мерщій, став квапити її молодий березень. Марушка зраділа, стала рвати фіалки і незабаром нарвала великий букет, подякувала місяцям та поспішила додому. Здивувалася Олена, здивувалася і мачуха, коли побачили, що Марушка повернулася з фіалками. Відчинили вони їй двері, і вся хата наповнилася ніжним ароматом квітів.
Де це ти їх нарвала?
Сердито запитала Олена. Вони ростуть високо на горі, під кущами. Їх там сила силенна, спокійно відповіла Марушка. Олена вирвала букет у неї з рук, причепила його собі на пояса, стала нюхати сама і матері давала понюхати, але сестрі не сказала понюхай. Другого дня сиділа Олена біля печі і схотілося їй ягід.
Ступай, Марушко, принеси мені ягід з лісу.
Ой, мило сестрице, що це спало тобі знову на думку? Чи чувана справа, щоб під снігом ягоди росли?
Ах ти, бридка замазуро, та як ти смієш мені перечити? Іди негайно до лісу і без ягід не повертайся,
пригрозила Олена. Заливаючись слізьми, пішла дівчина до лісу, а там заме... замети стіною стоять, і ніде ані сліду людського. Довго блукала Марушка лісом, і знову вона, ідучи на вогник, прийшла до багаття. Довкола нього сиділи дванадцять місяців і вище за всіх січень, білий і бородатий, із пателицею у руці. Люди добрі, дозвольте погрітися, попросила Марушка.
Навіщо знову прийшла, дівице?
Запитав січень. Прийшла по ягоди, відповіла дівчина.
Але ж тепер зима. На снігу ягоди не ростуть,
промовив січень. Знаю, знаю, сумно відповіла Марушка. Та сестра Олена з мачухою веліли мені ягід їм принести і без них додому не повертатися. Тоді зійшов зі свого місця січень, підійшов до місяця, що сидів напроти нього, і сказав: Братику червню, сідай тепер ти на моє місце. Червень піднявся на найвищий камінь і змахнув пателицею. Враз вогонь здійнявся під небеса, сніг розтанув, дерева вкрилися листям, навкруги защебетали птахи, усі зацвіли квіти. Прийшло літо. Під кущами стало біло-пребіло, немов там насипали білих зірочок, а ці білі зірочки на очах почали перетворюватися на ягоди.
Збирай мерщій, Марушко, поквапив дівчину лагідний червень. Марушка зраділа і швидко набрала повнісінький фартух ягід. Подякувавши місяцям, вона чим скоріш побігла додому. Здивувалася Олена, здивувалася і мачуха, коли Марушка повернулася із повним фартухом ягід, спитала сердито.
Де ж це ти їх набрала?
Вони ростуть високо на горі, їх там сила силенна, спокійно відповіла Марушка. Олена з матір'ю наїлися досита, а Марушці і не сказали: візьми собі ягідку. На третій день схотілося Олені яблук покуштувати.
Іди, Марушко, до лісу і принеси мені яблук рум'яних,
наказала вона. Нічого не відповіла бідолашна. Мовчки вирушила до лісу, знову пішла на вогник і прийшла до багаття. Дванадцять місяців сиділи навколо нього, немов прикуті. Вище за всіх січень, білий і бородатий, із пателицею у руці. Люди добрі, дозвольте мені погрітися, мороз зовсім дошкулив, попросилася Марушка. Січень запитав: Знову прийшла? Навіщо, дівице? Прийшла по яблука рум'яні, відповіла дівчина. Хіба взимку стигнуть рум'яні яблука? Каже січень. Знаю, сумно відповіла Марушка, але без яблук не можна мені додому повертатися. Прошу вас, допоможіть мені ще раз. Зійшов зі свого місця січень, підійшов до одного із старших братів, дав йому пателицю у руку та сказав: Братику Вересню, сідай на моє місце. Вересень піднявся на найвищий камінь і змахнув пателицею. Вогонь заметнувся вгору, сніг умить розтанув, але листя на деревах не розпустилося, а пожовкло і почало падати на землю. Раптом Марушка побачила яблуню, на якій між гілля висіли рум'яні яблука. Тряси, Марушко, тряси мерщій, сказав Вересень. Марушка труснула яблуню, і в неї впало яблуко. Труснула вдруге, впало ще одне. Бери мерщій та біжи додому, крикнув Вересень. Схопила дівчина два яблука, сказала місяцям спасибі, вклонилася та поспішила додому.
Здивувалася Олена. Здивувалася і мачуха, коли Марушка повернулася з двома яблуками.
Де ж це ти їх зірвала?
Запитала Олена. Вони виростуть високо на горі, там ще їх багато, відповіла Марушка. Олена відразу накинулася на неї.
Ах ти, бридка замазуро, чому ж ти більше не принесла? Либонь, сама по дорозі з'їла.
Мила сестрице, не їла я ані шматочка. Коли вперше дерево труснула, одне яблуко упало, вдруге труснула, упало друге, а більше трясти мені не дали. Крикнули, щоб я додому йшла, сказала Марушка.
Е, бодай тебе лихий узяв.
І Олена кинулася бити її. Але Марушка не давалася їй до рук, утекла на кухню і сховалася за піччю. Ласунка Олена накидалася на, я... на яблуко вдруге, а друге дала матері. Таких солодких яблук вони зроду не куштували.
Мамо, дай мені кошик, я сама до лісу піду. Я знайду те місце і усі яблука струшу, бодай сам чорт на мене напуститься.
Так кричала Олена, і мати дарма її відмовляла. Взяла Олена кошик, накинула хустку на голову, закуталася гарненько і пішла до лісу. Сніжні замети там стіною стоять, і ніде ані сліду, немає ніде ноги людської. Блукала Олена, блукала, зовсім замерзла. Раптом побачила вона вдалині вогник. Пішла на нього та прийшла до багаття. Навколо нього сиділи дванадцять чоловіків, дванадцять місяців. Олена не вклонилася їм, не попросила пустити їх до багаття, а простягнула руки і стала грітися. Навіщо прийшла? Чого тобі треба? Розсердився Січень.
Не твоя справа, куди ходжу, навіщо ходжу.
Відрізала Олена і пішла до яблуні, немов яблука там тільки на неї чекали. Січень насупився та змахнув пателицею. Тієї ж миті небо вкрилося хмарами, багаття згасло, повалив сніг, подув крижаний вітер. Олена нічого не бачила і на крок перед собою, та усе більше і більше загрузала у глибоких заметах.
Руки й ноги в неї коцюбли, коліна підломилися, і нарешті вона впала в знемозі. Чекає мати Олену, дивиться у віконце, виходить подивитися на за двері. Минає година, друга, а Олени все немає та немає. Що вона від яблук не може ніяк відірватися, чи що? Піду, сама подивлюся, вирішила мати, узяла кошик та пішла дочку шукати. Сніг валить усе густіше, вітер дме усе дужче, замети стоять, як стіни. Іде вона по заметах, кличе дочку, жодна душа не озивається. Заблукала, сама не знає, куди забрела. Лає Олену, свариться. Руки й ноги в неї замерзли, коліна підломилися, і впала вона. А Марушка вдома пригодувала, приготувала обід, прибрала у хаті і подоїла корову. Ані Олени, ані мачухи досі нема. Що ж це вони так довго? Затурбувалася Марушка і з тугою подивилася у віконце. Там жодної душі, тільки після затихлої хуртовини сяють зірки, земля іскриться від снігу та дахи тріскотять від морозу. Зранку Маруша знову чекала їх до сніданку і до обіду, але так і не дочекалася ані Олени, ані мачухи. Обидві замерзли у лісі. Після них зосталися Марушці хата, корівка, садок, поле і луки біля хати. А прийшла весна, знайшовся і хазяїн усьому цьому багатству. Гарний парубок, що одружився з доброю Марушкою, і вони чудово зажили в любові та злагоді.